Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як вимірювати дистанції до об'єктів. Це буде лекція, лекція буде складатися з двох частин. І зараз ми розпочинаємо першу лекцію. Розпочинаємо ми її в навчальному форматі для інструкторів, для того, щоб люди зрозуміли, як правильно треба вчити особовий склад. Фактично, це є мій план, який є у відкритому доступі, і ви можете користуватися ним при проведенні своїх занять. Перше питання, на яке ми будемо давати відповідь, для чого нам треба знати відстані до об'єктів. Фактично, це основа того, що ми будемо робити. Ми знаємо відстань до стовпа 500 метрів. Що нам це дає? Ми розуміємо, що до 500 метрів ми можемо ефективно вражати цілі засобами, які є у наших людей, тобто автоматом Калашникова, це найпоширеніша зброя. Якщо ми знаємо, що до стовпа кілометр 200 і є відкрита місцевість, ми розуміємо, що доцільно встановлювати спостережний пункт. Але людей треба озброїти чимось більш технологічним. Тобто люди не зможуть вести бій ефективно засобами автоматом Калашникова. Ну, зрозуміло. Так само з позиціями. Як тільки ви заходите на нову позицію або необладнану, або захоплюєте нові території, необхідно скласти картку вогню. Можливо, ви знаєте, що це, я розповім тим, хто не знає. Картка вогню – це фактично мапа, яка говорить вам про те, зліва за кілометр знаходяться наші позиції, справа необстежена ділянка, прямо ворог. Ми можемо ефективно вести бій на дистанції кілометр 200, тому що у нас є високоточна зброя. Далі ми можемо тільки дивитися. Фактично, це і є ваша картка вогню. Тобто це набір орієнтирів, до яких ви знаєте цілі, і набір умов, які вам дає ваше командування. Про це ми будемо говорити трошки згодом. Як правильно складати картку вогню, якими шаблонами користуватися. І це ми все пройдемо на реальному прикладі, тому зараз у нас трошки інша річ. Відповідаємо на питання, чим можна міряти відстань. Зараз ми говоримо про те, якими бувають наші величини. Тобто я хочу поговорити про те, що вони є лінійні і метричні. Це важливо, їх не треба плутати. Наприклад, якщо ми можемо поміряти її в метрах або в ярдах, це зарубіжна система координат, яку використовують американці, вони міряють все в ярдах. Вам також це потрібно знати. В 100 метрах 109 ярдів. Це вивчіть, запишіть собі десь і використовуйте. Тому що не завжди. Добре, які величини для виміру ми знаємо?
Лінійні і кутові. Фактично відповідь на це питання дуже проста, але майже ніхто не дасть чітку відповідь. Лінійними ми називаємо метри, сантиметри, дециметри, кілометри, мілі, в тому числі і ярди. Це дюймові, неметричні системи відліку. Але їх ми також маємо знати. Фактично це відстань, яку ми можемо поміряти. Можемо міряти ліктями, аршинами, можемо міряти в папугах, будь-в чому. Але ми знаємо, що це лінія. Вона пряма і неперервна. Другий спосіб вимірювати відстані до об'єктів за допомогою кутових величин. Наприклад, якщо наступний будинок у нас поміщається в кут огляду 5 градусів, ми можемо за допомогою простої геометрії визначити відстань до нього, зрозуміло, знаючи його ширину. Фактично ми перейдемо до цього в другій частині нашої лекції, коли будемо говорити про оптичні сітки далекомірні. Але зараз ми розуміємо просто, що таке є, і у нас є величини метричні, лінійні, і є кутові, які ми можемо використовувати в подальшому. Далі. Чим ми можемо вимірювати відстань до об'єкту? Зараз ми поговоримо про ті предмети, які ми можемо використовувати. По факту зараз ви бачите все у мене на столі. Але що це і які плюси і мінуси у цих способів вимірювання цілей, ми будемо говорити по порядку. Розпочнемо із найпростішого. Це спосіб вимірювання кроками, який існував дуже-дуже-дуже давно. Навіть, я думаю, до нашої ери люди думали, оскільки отуда 1000 кроків, або туди 4000 кроків, сюди я поїду пішки, сюди я піду на волах. Ну, навпаки, тобто, ви зрозуміли. Ми маємо знати нашу відстань. І коли ми йдемо в лісі, наприклад, ми в складі відділення розвідки, ми не знаємо, де наша перша лінія, де нулі, і ми йдемо приблизно туди. У нас є карта, нам штаб сказав, отут ворог, але ми не знаємо, скільки до нього метрів. Ми можемо перевірити тільки пішки. Ми починаємо рахувати кроки. Ми розуміємо, що у нас, наприклад, туди дистанція 1000 кроків, перемножаємо на свій коефіцієнт, який ми тримаємо в голові. Знаємо відстань туди 200 кроків, відстань туди 250. Фактично, досвідчений картограф може взяти і накласти за допомогою напрямків відстань на карті. І навіть якщо ви не маєте карти, але знаєте азимут і напрямок, знаючи кількість кроків, він фактично може визначити дуже добре точку стояння на карті. Що це значить? Коли ми йдемо, ми рахуємо кроки. Є спеціальний знак, який подається постукуванням ладоні по п'яткам, і назначається дві людини з відділення. Фактично вони рахують кроки. Для чого потрібно декілька людей? Довжина кроку у кожного різна. На мій зріст 1,85 м, довжина кроку 1,6 метри, десь так. На відстань На зріст 1,75 м, довжина кроку буде 1,50 м. Тобто це в залежності від пуза, в залежності від ширини плеч, ну це зрозуміло, але кожен має знати цю відстань для себе. Величину кроків кожен має підбирати і знати свою. Наприклад, якщо ви йдете під розгрузкою, під плитником, якщо ви несете кулемет, у вас величина кроку буде одна. Якщо ви йдете під гору, у вас величина кроку буде зовсім інша. Якщо ви йдете по піску, крок у вас буде невеликий, так само як і по снігу. А якщо ви йдете по асфальту, ви можете пришвидшитися. Тому розумійте всі ці фактори, коли накладаєте вашу кількість кроків на карту. Всі ці коефіцієнти мають бути у вас в голові, якщо ви вважаєте себе досвідченим спеціалістом. Вимірювання відстані за допомогою кроків фактично має похибку. І ця похибка велика – від 3 до 5%. Тобто на 1000 пройдених метрів це буде приблизно 50. А 50 метрів для пошуку орієнтира, ну, приблизно ящика з патронами, ну це досить велика похибка. Тому що в радіусі 50 метрів можна такий ящичок, ну маленький, умовно, такий як стіл, шукати дуже довго. Добре, давайте підіб'ємо підсумки і вирішимо, де ми можемо використовувати такий метод. Перш за все, це вимірювання кроків на місцевості. Коли ви вже знаходитесь в лісі, ви крокуєте в марші полем, або ви, наприклад, опинилися в місті, де ви можете йти по прямому асфальту. Ви не карабкаєтеся вгору і не спускаєтеся з говерли. Ви можете йти у спокійному темпі, не змінюючи рух. Наприклад, ви не бігаєте, не йдете дуже повільно, ви міряєте відстань лінійно. Ви знаєте, що ваша пара кроків дорівнює 1,50 м на зріст 75 і у вас все добре. В такому випадку доцільно використовувати пари кроків. Навіть для цього люди придумали крокомір. Крокомір – це ось такий прилад, який носиться на вашому спорядженні. Можна закріпити його на шлейку, на рюкзак, на бронік, на що угодно. Фактично тут 13 бусин, і ми міряємо, наприклад, 100 пар кроків, 200 пар кроків, 300, 400, 500 і так до 900. Коли у нас 1000 пар кроків, ми відбиваємо цю бусину, а ось цю бусину, всі інші, ми піднімаємо вгору. Так само можемо рахувати 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600 і так далі. Коли у нас закінчаться всі бусини і буде ось така ситуація, ми розуміємо, що тут 4900 кроків. І коли ми обнуляємо наш крокомір повністю, У нас відстань рівно 5000 пар кроків. 5000 помножимо на 1,6 у моєму випадку і знаємо точно нашу відстань. Добрий інструмент в умілих руках. Але розумієте, якщо у вас таку штуку знаходять, ну, всі розуміють, що ви спеціаліст. Одним із плюсів даного методу вимірювання відстані кроками є його доступність. Фактично запам'ятати кількість кроків може кожен. А маючи далекомір, може й не забути їх кількість, бо в голові це тримати, ну, насправді важко, краще таким користуватися. Таку штуку можна зробити вдома із підручних матеріалів. Берете звичайний шнурок і в'яжете вузли. Вузли нав'язали, рухаєте. Так само з далекоміром і оптикою. Ви не зможете просто так їх купити і ось так взяти. А от таку штуку ви можете використовувати будь-де, згадати свою пару кроків, згадати, куди вам треба йти, і будете точну відстань знати. Ну, до речі, можете там по одній формулі помножити і дізнатися кількість спалених калорій. І в цьому випадку ніколи не покладайтеся на крокоміри, які у вас на годиннику або в телефоні. Тому що як тільки ваш годинник зробив ось так, це вже 5 зайвих пар кроків. Ну або кроків, ну в залежності від того, чим ви користуєтесь. Тому це не є надійний метод. Ідемо далі, трошки затягую. Наступний метод вимірювання у нас карта. Всі ми знаємо, як працювати з картою, так? Насправді ні. Більшість людей взагалі ніколи не бачили карту і знають про це тільки з якихось розказній. Фактично, дуже вам добре повезло, якщо ви маєте отаку карту. Місцину цю ми закриємо. Ця карта в масштабі 1 до 10 тисяч. Фактично, навіть якщо ви військовий, дуже складно вам буде отримати таку карту. З чим це пов'язано? Такі карти не є секретними, але вони мають гриф для службового користування. Для того, щоб отримати вам таку карту, необхідно пройти 9 кіл аду в картографічному реєстрі. І навряд чи у них буде актуальна карта. Скоріше за все, вам просто спихнуть карти 80-х років. Це дуже погано, тому що актуальність будівель, вона досить важлива. Тим більше, коли ви розумієте, що ця відстань для вас. Добре, ми розібралися з картами, нам їх дали, і умовно у нас є задача виміряти відстань по карті. Що для цього ми будемо робити? Ми знаємо, у нас є в кожній, майже в кожній карті написаний масштаб. Наприклад, 1 до 10 тисяч. Закриваємо пальчиком два нулики і отримуємо, скільки в одному сантиметрі карти метрів. В моєму випадку це в одному сантиметрі 100 метрів. Дуже зручна карта. Але Тепер ми маємо отримати десь лінійку, здобути в бою. Я розумію, що у вашому спорядженні дуже мало ймовірно, що буде якась лінійка. Придивіться до ваших мультитулів, як правило, на ножицях, на мультитулах, на всяких різних ножах можуть бути лінійки. Це буде вдалим рішенням. Прикладаємо лінійку до карти і розуміємо, що в 2 см нашої карти реально 200 метрів. І це один із способів вимірювання відстані. Він абсолютно не годиться для снайпінгу. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, стріляєте згори, карта вам покаже ось цю відстань. І ось ця відстань, вона буде відрізнятися від відстані вашого пострілу. Тому що карта вам показує висоти. Але, як правило, люди міряють 2, о, 2, 200 метрів. Буду стріляти на 200 по цій поправці. Але якщо у вас висота, наприклад, 100-200 метрів, перепад, то ви отримуєте все ж таки якийсь балістичний коефіцієнт. І якщо ви будете стріляти з ВСС, це винтовка снайперська спеціальна, у неї на цілику 20 поділок для дозвукового патрону. І ви не влучите. <laughs> Якщо ви виміряєте відстань по карті, це не буде вірно. Ви міряєте відстань, яка є зі супутника, тобто от як воно по площині. Із плюсів цього способу вимірювання відстані. В принципі, досвідчений картограф може вимірювати відстань з точністю до 2 метрів. По будь-якій карті. По Google Maps, яка надрукована просто на листку паперу. Або по карті, яка є в кропиві, то взагалі сказка. Говоримо про те, що ми можемо отримати. Тобто, фактично ми можемо виміряти відстань отак. Але є один нюанс, не завжди у вас буде під рукою карта. Тому вам доводиться користуватися тим, що є. Добре, якщо у вас в підрозділі є кропива, погано, якщо у вас її немає. Ви можете скачати ось цю програмку OpenTopoMaps, і на ній буде приблизно той самий інтерфейс кропиви, але все ж таки з незначними відмінностями. У вас не буде балістичного калькулятора для артилерії, ну і всяких плюшок. Тобто, фактично, це є нюанс. Далі ще один плюс, такий незначний, але плюс. Фактично, це є найбезпечніший спосіб вимірювання відстані. Чому найбезпечніший? Тому що оптика не блікує, далекомір не випромінює інфрачервоне сяйво, і ви не маєте кудись іти. Це дуже вдало використовувати при плануванні. Коли ви розумієте, що вам іти туди, за першу лінію, вам треба використовувати щось для планування і треба зрозуміти, де може що бути. Ви маєте розуміти небезпеку і маєте розуміти, що ось такий спосіб з картою, він дає вам найбільш чітке планування. Ви можете планувати вихід і фактично малювати маршрут. Ви розумієте, скільки сил у вас уйде на цей маршрут. Ви можете побачити дороги, зеленки, водні перешкоди, що завгодно, керуючись простою картою Google Maps. А це, в принципі, зручно, тому що вам не треба нікуди йти.
Наступний спосіб вимірювання – це далекомір. Далекомір він дуже зручний. Особливо зручні далекоміри від фірми Vortex, які коштують 25 тисяч гривень. Далекомір фірми Vortex може міряти відстань до 4 кілометрів. Це дуже добрий далекомір. Там навіть є функція, коли ви затискаєте клавішу, ви можете вимірювати безпосередньо як відео, слайд-шоу. Тобто зміна вашої точки вимірювання буде менше, ніж за одну секунду. Тобто це буде так постійно будете знати відстань. Це зручно, тому що мій далекомір найдешевший, китайський. Він розрахований на 1000 ярдів. І коли я ним клацаю, відбувається виліт оцього інфрачервоного променю, він відбивається від стінки, і я отримую приблизно чітку відстань, за яку промень проходить оцей час туди і назад. Це займає у мене секунду. І я можу здійснити другий вимір не раніше, ніж через секунду. І це є небезпечно, тому що в бойових умовах інфрачервоний промінь бачить майже всі ночники. Нічники другого покоління можуть не зрозуміти, що то таке, але третього, я вам гарантую, вас побачать. Також є нюанс. Високотехнологічні танки вже мають доворот корпусу в бік напрямку цього променю. З чим це пов'язано? Можливо, ви чули про такі речі, як птури, противотанкові управляємі ракети. Так ось розрахунки цих птурів використовують отакі класичні далекоміри для того, щоб визначити відстань до танку. Тобто керовані ракети, вони, можливо, і не так часто використовують далекоміри, але розрахунки РПГ використовують це майже кожного дня. І вони розуміють, що як тільки вони клацнули далекоміром, у них є дуже мало часу, щоб звідти піти. Тому що якщо вони не знають, не мають картку вогню, не знають відстані до орієнтирів, то є дуже велика вірогідність, що башта танку, по якому ви зібрались стріляти РПГ, довернеться просто на точку, де ви клацнули далекоміром. Фактично всі вади цього девайсу від його безпосередньо переваг. Якщо ви можете вилізти, клацнути і тихенько уйти, направити далекомір на сонце і подивитися циферку, все good. Якщо ви не можете або не маєте якісного далекоміру, ну я не вважаю, що це якісний далекомір. Це далекомір для полігонів. У нього дуже масивний такий луч, він не розрахований для ведення бойових дій. І він вимірює відстань до 1000 ярдів, тобто це 907 метрів, ну приблизно так. Це не дуже багато, це дуже мало.
Добре, відразу перейдемо до плюсів вимірювання ось таким способом. Він найпростіший і є найшвидшим, до речі, серед усіх. Ви можете взяти далекомір, клац, швиденько побігли, швиденько втікли і вже визначаєте відстань, коли дивитесь на небо. Ну, там залишається ось це зображення, воно порядка 5 секунд десь залишається там. Ви глянули з окопа, клац, швиденько глянули і знаєте точну відстань до вашої цілі. Єдиний нюанс, якщо у вас дешевий далекомір, він може використати гілки, від яких так само відіб'ється промень і він отримає відстань до гілок. Враховуйте це при вимірі. Так само одним із найпотужніших, ну, для мене, мінусів, ось така штука не буде працювати в дощ і не буде працювати в сніг. Так само ця штука не буде працювати в туман. Тобто очима ви бачите, ніби отам далеко є гора, ви туди зводитесь, клац, а у вас відстань 12-13 метрів. Тобто вони не є надійними. Так само питання живлення і питання ударостійкості. Це дешева пластикова фігня, і вона може зламатися будь-коли. Тобто не розраховуйте на цей спосіб. Це добре, але його доцільно використовувати на полігоні, ну і для навчальних тренувань, коли ви точно знаєте, що відстань до того орієнтиру 100 метрів, його ширина 20 см. Давайте дізнаємось, скільки відстань до нього за допомогою оптики. Це буде доцільно. Використовувати в бою я б таку штуку вам не радив. Вивчайте ось цей варіант. І от ми переходимо до одного з найцікавішого способу вимірювання відстані. Той, який використовують снайпери, спеціалісти різних галузей прикладних, і той, який ми будемо вивчати в наступній темі лекції. Ну, тобто сьогодні, але в наступному відео. Це спосіб вимірювання відстані до цілі за допомогою оптичних сіток. Оптичні сітки бувають різними, ви можете купити приціл з наявною оптичною сіткою, можете купити фізичний далекомір, без батарейок, без підсвітки, без нічого, який буде просто показувати вам фіксовану відстань. Фактично такими є труби розвідника ТР-8, ТР-4, ТР-16. Все це було розроблено досить давно, і воно працює ефективно. Тому такий спосіб вимірювання, він є точним. Я можу виміряти за допомогою своєї труби відстань до цілі, знаючи її розміри, із похибкою менше 1%. Тобто у мене був досвід, коли я вимірював дистанцію до цілі, це було 620 метрів, і фактична відстань далекоміром була 617. Тобто я виміряв відстань за допомогою оптики Ну, з дуже малою похибкою. Я вважаю, що ось такий спосіб можна використовувати в польових умовах. Тому що ви оптику можете мати на своїй зброї, у вас може бути будь-яка оптика. Ви можете використовувати перископ, це така трубка, яка дозволяє вам з окопу спостерігати за противником. Теж досить зручна штука, вона в тисячних. Добре, це про тисячні, про МОА, про мілірадіани ми будемо говорити в наступному відео. Відразу от хочу перейти до найцікавішого. Фактично, тема цієї лекції – це ввод для другої лекції, тому що ось така штука мені вважається найцікавішою і найскладнішою. Я розумію, що з нею мало хто працює. І вважаю, що ці знання досить корисні для кожного. Що кожен должен купити собі отаку трубу. Обов'язково. І навчитися нею користуватися. Тільки у такому випадку можна буде переважати над супротивником. Але ще є один надцікавий спосіб вимірювання відстані до цілі. Надцікавий. Деякі досвідчені мисливці користуються ним з дитинства. Це наочний спосіб вимірювання відстані до цілі. Коли ви опа! Глаз меткий, орлиний, соколиний, подивився і точно знає відстань до цілі. Фактично, беручи в руки дальномір, ви починаєте ставати цим мисливцем. Згодом ви навчитеся вимірювати відстані до 300 метрів досить точно.